Приветствую вас на моем канале. Э, Часто задают вопросы, чи можно использовать бурову штангу на опорні колони. Ну, типа отак от. Е, Одна труба буде тонкувата. Якщо це просто навес, е, то в принципі можна, її буде достатньо. В даному случае у нас е, сімдесят дев'ята, по-моєму, труба. Е, Її на навес достаточно. А если на ангар, е, який должен держать радіальну нагрузку, то есть зерно буде упиратися в стіну, надо робити такі драбини. Е, Система яка? Одна труба з надвору ангара, друга труба внутрі ангара. Плита у нас стає одна сюди, друга сюди. Естественно, потім плити усиляться тут уголками. Таким образом, е, труба в два рази стає мощніше і дуже хорошо держить радіальну нагрузку, то есть имеется в виду набок. Осіву нагрузку, с- е, кришу вона видержить без проблем. Е, А, ну, имеется в виду одна труба, а радіальну нагрузку е, уже проверено, труба прогибається, е, ангар е, питається розірватися, то есть тільки отаким методом можна. Все, якщо отак от дві труби е, вместе зварили, вони забетоніруються, буде держать е, кукурузку чотири з половиною метра на стіну можна грузити, це вже перевірено. Так що така, отака хитрость з буровими штангами. І в даному случае у нас, от, наприклад, е, ця труба сварна, вона не любить сварки. Її треба ставити внутрь, тому що е, давление буде з цієї сторони, е, имеется в виду давление зерна. То есть шви будуть работать на сжатие, не на разрыв. Так що можна з- зробити із чого угодно. Головне знати як. Так, от іще нюансик по буровим штангам. Як правило, бурові штанги продають е, по весу. Ось дивіться, ця дванадцять міліметрів почти, ця вісім міліметрів. Ця труба гораздо жорстче, но тем, ну, товще точнее, но тем не менее все равно жесткости в неї недостаточно. Одну її ставити нельзя на стіну зерносклада. А за метр цієї труби, естественно, більше беруть. Е, приваривать надо шины. Шины варим вдоль и обязательно э, с двух сторон надо обваривать капитально. Ну, с шагом я сімдесят сантиметров роблю, и этого достаточно. Уже дві е, колони практично готові. Третю зробимо, і семиметрові колони з бурових штанг будуть готові. Как-то так. Все. Всім дякую за перегляд, за лайки, за підписку. До нових встреч.